Але стосовно картинки під час цього так званого триденного переобрання Путіна на Путіна, як псує цю картинку те, що роблять зараз російські добровольці? Рейди Ер Де Ка, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, які ледь не щодня викладають власне відео. Буквально шістнадцятого березня вони навіть звернення до Путіна опублікували, де сказали про те, що, ну, по-перше, він давно вже втратив легітимність, і легітимність втратив сам процес виборів, і що всім очевидно, що Росії потрібні негайні і докорінні зміни. Ось це як впливає на цю загальну картину процесу так званого.
Знаєте, коли б ми говорили про російське населення як про таку інтелектуальну субстанцію, чи то навпаки мислячу субстанцію, яка усвідомлює, що таке причинно-наслідковий зв'язок, що таке, зрештою, прості речі, там, мораль, етика, що таке хорошо, що таке плохо, почитаю, якби вони згадували Маяковського, то е, ми б могли прогнозувати певною мірою, яким чином може така мисляча колективна істота е, себе поводити. В даному разі ми говоримо про найпримітивніші зараз подразники, які споживає оце російське населення, і яке змушує його певною мірою в емоціях висловлювати, ну, тут, той, той чи інший, або спонукати до тієї чи іншої норми поведінки саме, ну і емоційно, їм переживати відповідні емоції. Яка емоція зараз? Емоція страх, емоція незахищеність. Це точно відчуття, яке з'являється. Особливо, коли про це, при тому, що центральні канали особливо намагаються не приділяти уваги цьому, традиційно дотримуючись позиції, що нічого не відбувається страшного, і ми давно вже всіх понищили, давно всіх вигнали. При тому, що ми бачимо, що рейд продовжується російських добровольців по Росії, він знаходить якусь додаткову підтримку, і бачимо, що вони, ну, от сьогодні ще в одному селі е, зайшли, е, можливо, з опором з якимсь, але разом з тим е, без, без перешкод для себе суттєвих, які б не дали їм це зробити, вони <clears throat> зайшли до адміністрації ще одного населеного пункту, відповідно, підняли там свій прапор боротьби. Тому, очевидно, ця ситуація підкреслює, що путінський режим не здатний справитися зараз. Зрозуміло, що це псує загальну картинку ейфорії, яка намагає, яку намагається створити російську пропаганду. Але чи це вплине на російського обивателя? Ні, він буде триматися за Путіна зараз. Ми бачимо, що він ще й досі тримається. Він не буде гнутися, він просто поламається. Це, знаєте, це вже та істота колективна, яку неможливо виліпити щось з неї.
е, з цієї істоти. Знаєте, це не еластичний там пластилін якийсь чи глина. Це вже такий сухий пісок, який сип, сипеться зараз з усіх сторін, але ще досі галасує про те, який він міцний, які у них перспективи, який сильний їхній лідер і вождь. Тобто ця колективна, ця колективна істота, яка є, є великою тоталітарною сектою, вона просто впаде в один момент і в один момент буде звинувачувати всіх і вся, тільки не себе. Але цей момент, напевно, що зараз ще не настав, і вони, я думаю, проголосують великим відсотком. Не впевнений, що таким, про який говорить зараз прес-секретар Путіна Пєсков, дев'яносто відсотків і більше, чи будуть вони, чи ризикнуть вони скільки намалювати, можливо, намалюють. Але, зрозуміло, росіян, які готові від душі підтримати Путіна, буде набагато менше, але більшістю вони підтримають свого диктатора зараз. Разом з тим, їх скрепи, частина їх скрепів, частина того, що їх тримає разом, вони руйнуються. І оцей конфлікт між тим, що вони бачать в телевізорі, і тим, що відбувається в реальності, той вереск, який зараз піднімається, бо правди е, можна скільки завгодно утаїти, але через телеграм-канали вона проходить, і ми бачимо час від часу, спостерігаємо, е, як е, росіяни між собою спілкуємося, спілкуються і, зрештою, висловлюють, висловлюють цей страх і е, підкреслюють те, що офіційна влада, офіційна правоохоронна система і система силова і армійська не здатні справлятися з простими викликами, такими як диверсійна група, яка зайшла на територію двох областей і вже тиждень майже має можливість здійснювати там бойові дії, знищуючи російські військові об'єкти.
Ну, і судячи з усього, згортати цей рейд, принаймні найближчим часом, не збираються російські добровольці. Про це, до речі, шістнадцятого березня говорив голова української розвідки Кирило Буданов. Тим часом видання «Політіко» моделює, що ж буде під час так званої нової каденції Путіна, яка прогнозовано там може тривати до тридцятого року. Тут від оптимістичних сценаріїв, деякі навіть, ну, можливо, певною мірою навіть утопічні, до е, песимістичних і реалістичних. Я коротко перерахую, а от ви висловите свою думку, власне, який найвірогідніший. Значить, перший сценарій, який Політіко малює, це воно його називає розквіт демократії в Росії. Хоча при цьому поточнює, що ймовірність такого сценарію складає п'ять-десять відсотків. Тобто передбачає воно, що тоталітарні режими швидко руйнуються, і це може чекати навіть путінський режим.
Далі, другий сценарій. Вірогідність його аналітика видання оцінюють в десять-п'ятнадцять відсотків. Це те, що Росія може розсипатися. До речі, про розпад Росії останні кілька років аналітики так само вимальовують ці сценарії. Третій сценарій. Його ймовірність аналітики оцінюють від п'ятнадцяти до навіть двадцяти відсотків. Це активізація націоналістичних рухів. Щось на зразок ось цього недопригожинського, недобунту. І ось це розпалене Путіним полум'я націоналізму, воно буде найближчим часом розгортатися і розгортатися. Четвертий сценарій – це технократичне перезавантаження. Політико говорить про те, що такий сценарій орієнтовно може справдитися на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну а п'ятий сценарій – це фактично, воно його називає «Хай живе президент Путін». І ймовірність вони йому дають сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Який найвірогідніший сценарій, на вашу думку? Чи, можливо, якийсь ще шостий сценарій?
Знаєте, тут сценарії ці є елементом аналізу, звичайно, тієї ситуації, яка відбувається на Росії. І зрозуміло, що інший, шостий, сьомий, сімнадцятий сценарії – це скоріше будуть комбінації від тих, які вже зараз запропоновані. І, відповідно, ми розуміємо, що реальність буде трошки відрізнятися від класичних простих схем. Ця стежка буде для Росії болючішою, бо російська історія бачила схожі обставини, які виникали в цій державі з цим населенням, але в кілька поколінь тому. Зрозуміло, що населення, яке зараз є далекими правнуками, скажімо, революційних солдатів, матросів і крестьян початку ХХ століття, це трошки інші істоти, але разом з тим якісь базові е, речі, які властиві для живої істоти, для них так само можуть бути е, характерними. І тому ми розуміємо, що е, значна частина тих, хто сьогодні воюють на фронті, е, для яких, е, до яких е, все в чергових сотнях тисяч, десятках і сотнях тисяч е, осіб доходить зараз оця величезна прірва між тією реальністю, яку вони бачать вживу перед своїми очима, і тією реальністю, якою їх годували десятиліттями з телевізора, то отут плекається російська майбутня опозиція. Безжальна, цинічна і е, Абсолютно радикальна, та, яка не буде ходити з квіточками і з білими папірцями, а та, яка буде знищувати всіх і вся довкола, формуючи якісь своє бачення, свої бачення майбутнього Росії і шукаючи винних. А винних вони шукати вміють. Ми пам'ятаємо ці потоки крові, які лилися на Росію періодично, вони запалюють таку от примітивну колективну істоту, якою є російське населення. І зрозуміло, що ми не очікуємо ніякої конструктивної версії і гуманної версії розгортання процесів і подій після того, як впаде вождь і виявиться, що все те, що він вимальовував, король виявиться голим, а все те, що вони думали є реальністю, виявиться величезною оманою, брехнею, зрештою, яка боляче вдарить по абсолютно кожному. І тільки автомат, ніж в подворотні і е, сила будуть далі вирішувати, хто буде на коні, а хто буде, хто буде паном, а хто буде холопом. На Росії це традиція, вона в видозміненому вигляді буде реалізовуватися зараз. Е, сценарій Путін, черговий, в чергове наш президент, звичайно, на нього, так, знаєте, спостерігаючи сьогоднішню динаміку голосування, спостерігаючи, як російські засоби масової інформації далі продовжують зомбувати і пропаганда працює над російським населенням, то, звичайно ж, він виявляється очевидним на якийсь період. Але цей період, знаєте, після виборів, навіть в найтаких дрімучіших диктатурах, до якої скочується, звичайно, російська, і вона перетворюється в таку диктатуру, після кожних виборів з'являється відчуття безісходності. Оце відчуття безісходності, тоді, коли вчергове вибирають того президента, з пафосом, з роздачею блінов зараз на Масленицю і всього іншого, то от якраз суворе протверезіння настане після виборів. І тоді цілком можливо, що росіянам важче буде справлятися, російській тоталітарній силовій системі буде важче справлятися з протестами, тому що кожен, кому треба витягувати дубінку поліцейського чи працювати проти того натовпа, який йде руйнувати там основи влади, кожному треба задуматися зараз, чи це не боротьба за його особисті інтереси. І силовик, який зараз позбавлений в Росії тих благ, які він мав ще кілька років тому, бо треба гроші на війну, бо у нього загрози теж те, що його відправлять там в Україну і він звідти не повернеться. У нього ентузіазму буде менше захищати той режим, не здатний захистити його вже сьогодні, а завтра, коли він вмикає здоровий глузд, коли, коли похмілля настає, знаєте, і е, якийсь період протверезіння, от він подумає про те, чи є в нього майбутнє в принципі, його особисте і майбутнє його поколінь.
Поправили.
Я думаю, вони будуть задуматися, задумуватися над цим, тому я абсолютно не виключаю позитивних сценаріїв. Хоч як би вони не здавалися на сьогоднішній день малореальними, виходячи з тої пропагандистської зараз метушні і божевілля, яке створене в російському інформаційному просторі, просто весілля і праздник суцільний е, на тлі сотень тисяч домовин, які рухаються з України на Росію. Е, Тому ми матимемо, скоріш за все, комбінацію, в межах яких, очевидно, будуть впливати і частина російських еліт, е, будуть впливати рівно наскільки, наскільки можуть впливати, тому що це теж не вовки, не тігри, це скоріше дрібні гієни і шакали, які так само зацікавлені в тому, щоб залишитися живими. Буде населення однозначно далі більш, чим більше, чим далі, тим більше висловлювати незадоволення, бо перспектив у них після виборів не з'явиться. Вони будуть очікувати, що і далі там свято живота буде продовжуватися, що зараз їм ідуть якісь виплати додаткові, а далі їх чекає мобілізація, далі їх чекає чергове скорочення, секвестр бюджету стосовно всіх соціальних процесів і все інше на війну, чергові сотні тисяч домовин з українського фронту, чергові обіцянки про те, що ось-ось ми візьмемо Лондон і Париж, але для цього треба пройти буде якийсь український населений пункт чи якусь висотку взяти. І зрозуміло, що вода камінь точить. Єдине, що нам би хотілося, щоб, звичайно, на нашому полі грав цивілізований світ, грав абсолютно щиро, відповідально і масштабно, так як він точно може це робити, щоб ця війна стала війною, зрештою, цивілізації проти диктатури. І тоді у росіян не буде ніяких шансів затягнути надовго той період напіврозпаду, в якому зараз знаходиться Росія. А те, що очі... тобто я абсолютно не сумніваюся і в тому, що розпадеться на цей раз Росія на низку національних меншин, що національні меншини обов'язково будуть піднімати свій голос, і вони зараз вже піднімають свій голос, і чим далі, тим більш виразніше, вони стають почутими в тому, що це не зовсім їх інтереси воювати в Україні, в далекій Україні, за інтереси Путіна, всупереч власним інтересам, бо національні автономії стають біднішими. Люди гинуть. Питання за що стає все більш і більш чітким і виразним. Тим, тобто всі, ну, низка всіх цих от речей, вона буде відбуватися.